І всім привіт! Сьогодні відео я вперше зі сім'єю поїду за кордон. Покажу, де будемо жити, покажу рум-тур хати і всю поїздку в Чехію від України до Чехії. Так що не перемотуйте і дивіться до кінця. Привіт з монтажу відео. Перед вашим переглядом хочу попередити вас, що це мій перший досвід у зніманні блог-контенту, і тим самим я вас застерігаю, що це відео неякісне. Звук поганий, в більшості моментах я закриваю рукою динамік, в деяких моментах дивлюся не в камеру. І, коротше, відео таке собі, я його не хотів довго викладати, тому що було неякісне, але не пропадати ж контенту, тому все-таки його якось зліпив, так що вам приємного перегляду, ставте лайки, на канал підписуйтеся і вертаємося до відео. Ну що ж, всім привіт. Ми маємо виходити з хати хвилину на хвилину, будемо виїжджати і будемо їхати за кордон. Зараз таке файне сонечко. Файно, да? Цініть мій лук. Йоу. Так от, що за кордон, ми йдемо в Чехію і на довгострокове проживання, так як мені буде 17, мені 17 вже, і якщо я дійду до 18 років, то забере ТЦК. Так що їдемо туди надовго, напевно. Можливо, якщо війна закінчиться, я туди вернуся, в Україну вернуся, але не знаю, чи вернуся, не вернуся. Буде видно. Зараз 6 ранку, у нас вся машина заповнена сельодками, я сам маю чемоданчик, а де поміняти камеру.
Просто взяла, завішала ручки, і вона зараз мене побачиться.
Я собі, до речі, наготував багато чого в дорогу займатися чим. Маю два телефони, маю комп'ютер, якщо то буде, його витягну. Можливо, музику слухати трошки. Коротше, будемо їхати десь години 8, а годин десь 4-3 будемо стояти на кордоні, тож фактично половина дороги будемо на кордоні стояти. Тож якось займу себе, а поки що пока. Точніше, скоро побачимося.
Кавунчик.
Так, народ, ми вже на кордоні. Зараз будуть нас перевіряти. Та де все?
Ні.
Зараз ті сумки, ну коротше, вже паспорти, от. Вже навіть польською мовою пише.
Я з Польщі все пам'ятаю.
Трошечки. Зараз будемо в Польщі, потім в Чехії, а потім вже будемо вдома.
Ну що ж, ми вже в Польщі, майже біля кордону в Чехії, будемо зараз їхати. Десь через годину будемо вже вдома, я зроблю румтур квартири. Та правда нічого не буде, але щось таке я зніму. Ну що ж, ми на квартирі приїхали, зараз зроблю маленький румтур. Чекай. Да. Коротше, це буде наша кімната, тут є тільки два ліжка. Ну це, по суті, має бути вітальня. І тут має бути, типа, той, як його, телевізор. А от тут ми будемо спати з братешкою. Тут за три цих от розетки. Будемо меблі докупляти, як ми її домовлялися з Дем'яном. Тут величезна така квартирка. Тут буде спати, напевно, мама з татом. Тут ще хтось буде теж. Нас, коротше, дівчата вигнали з кімнаток, той віддільних, так скажем. І вони вже спати окремо, а ми будемо спати з братом разом. І поки що будемо так жити, можливо, потім щось поміняється, можливо, їм буде скучно спати разом, окремо, точніше, спати, і можливо щось поміняється. Ну і туалет, і все решта, в принципі, нема сенсу показувати. Так що так. Ну що ж, друзі, всім привіт! Це вже новий день. У нас другий день в новій квартирі. Ми вчора приїхали пізно, нічого не сказати, так як в мене телефон розрядився. Зараз скажу, що хочу, ну, інтернету, як я думав, тут не буде, тому що тут має роутера поки що, маємо роумінг 10 мегабайтів, то гігабайтів, це не дуже багато, але трохи є. Що сказати, я от тепер моя задача, можливо, буду максимально сильно вчити мову, так як я розумію, що якщо я вивчу мову, я запущу процес нових, типу, сходинок. Якщо я вивчу мову, я піду на роботу, якщо піду на роботу, я матиму гроші. Якщо я матиму гроші, я займу собі квартиру і буду жити сам. Так що мова зараз, напевно, це пріоритет номер один. І буду вчити мову. Ми вже розклалися собі всі свої речі, правда, трохи лахи ще поскидані, а вже свій ноутбук, всі свої діла ми вже розклали по всіх поличках. У нас тут тільки одна, ну у нас, по суті, 6 поличок. І, ну, ми в вітальні, може говоримо, може ні. Будемо жити у вітальні, так як наші дівчата розібрали кімнати, такі маленькі, однотипні, як, ой, не однотипні, а, боже, однокімнатні. Так як тут можуть спати двоє, а там кімнати, однокімнатні, там може спати тільки одна людина. Вибачте, що я говорю не дуже добре, там, думаю, ну це з першого дубля, коротше, пофіг. Так от, ми живемо в вітальні, по суті, це не наша кімната, це кімната усіх, так як тут буде телевізор, можливо, через місяців 4. Ну, буде ще скоро роутер, можливо, можливо, ні, буде видно. І, ну, не знаю, що ще сказати.
Поки що в ступорі, так як мене надто багато думок. Тому що я дуже люблю думати, в мене дуже зараз багато думок і важкувато. Ладно, будемо думати щось. Поки що все. Що ж, всім привіт. <laughs> Відеоблог. Коротше, дивно почався день. Коротше, ми з сестрами переселилися. Я вже маю свою нову кімнату, маленьку. Так як ми з братом жили в вітальні, велика кімната, і зараз ми маємо окрему одну кімнату, і вже всі речі переселилися. А інші мої сестри-брати в іншій кімнаті б'ються за ліжка, вони ще клеють підсвітку, яку я мав клеїти там. Це вже деталі, да. У мене поки що такий от стіл є величезний, такі крісла. Потім нам волонтери, можливо, дадуть ще якийсь стіл, так як я планую тут поставити стіл, тут ще є розетка, коротше, буду влаштовуватися. Така маленька коморка, тут ще така полка є, коротше. Можливо, зараз покажу вам, і що там відбувається в вітальні. Давай я піду покажу, чому б і ні. Ток-ток. Що, ви клеїте підсвітку?
Так.
Vlad, в мене тепер своя кімната.
Да. Мій брат піде ліжком, як завжди. Ну, була така величезна кімната.
Хі-хі-хі, ха-ха-ха.
Тепер вона моїх сестер і братів.
Та це нічого.
Покажи мене.
Та що ти потрібен комусь?
Ми зараз. Ми тут підсвітку світимо.
Якось так. Молодша кімната.
Звичайно.
Коротше, мої сестри мали дві кімнати. Тут тепер мій брат буде жити отут, от. Він тут теж має нічого. Якщо я маю якусь, боже, шафу, то для мене має нічого. Ну, брат мій. Коротше, будемо облаштовуватися, так що, да. Ну, що можу сказати? Капець, та кімната теж мені не підходить. Зараз вам все поясню. Розумієте, та кімната настільки маленька, що буквально ліжко і шафа займає пів кімнати. Нормально, да? А де буде стіл стояти? А де буде крісло стояти? Зараз я вам покажу. Ну, ось буквально, отут я зараз вийду. Буквально. Оце вся кімната. Ліжко, шафа. Пів кімнати нема. Класно. До речі, щоб ви розуміли, в тій кімнаті є дві проблемки. То, що тут сонце після обіду йде в ту сторону, а воно світить прямо мені в кімнату. Я маю сидіти за жалюзями отому от. А друга проблема це то, що тут настільки мала кімната, що тут не можна ліжко перекрутити. Не можна ліжко перекрутити. Я хотів поставити його біля стіни отам, не виходить. Класно живемо, да?
Я розумію, типу, волонтери дають стіл, так. Отут буде шафа, отут буде стіл, або наоборот. Добре, а де стіл, а де поставити крісло? Де? Може, ще щось хочу тут поставити, не зможу це поставити, тому що тут мало місця. І що робити? Типу, я люблю кімнату таку середню, тому що в минулій кімнаті, там, де була вітальня, там можна було хоч танцювати. А тут навіть не знаю, немає де буде стіл поставити крісло. Не то, що танцювати. Капець, там. А брату повезло, в нього кімната якраз така ідеальна, то що мені хочеться. Я, можливо, буду його просити помінятися зі мною. Можливо, не вийде, можливо, вийде, я не знаю. Просто, ну, я в шоці. Я просто в шоці. Це кінець даного відео. В цьому записі я не сказав про це, тому що забув і взагалі я не думав, що буду знімати блог-канал. А щоб ви знали, уже буквально два відео на підході. Оце відео і наступне відео челендж. Більше інформації в моєму телеграм-каналі, думаю, ви вже це знаєте, багато разів це вам говорив. Але поки що на цьому все. Дякую всім за перегляд. З вами був у Владоса. Всім удачі і пока.